Прощаються вам гріхи ваші. Це не є просто слова літургії, це не є просто формальні слова. Це є те, що ми маємо від нашого Господа завдяки Його смиренню, завдяки Його терпеливості. Він претерпів хрест для того, щоб нам не було покарання за наші гріхи, за того, для того, щоб ми були омиті, для того, щоб ми були чисті і нам був відкритий шлях до вічного єднання з Господом на тому місці, яке Він готує для кожного з нас. Тому я бажаю, щоб і сьогодні, коли ми будемо підходити до цього особливого моменту, до кульмінації цього богослужіння, коли ми й будемо звертатись зараз в молитві «Отче наш» до нашого Господа, як багато говориться вже в цих перших словах молитви «Отче наш». Це стосунки, відносини, які ми маємо з нашим Господом. Не називаємо просто Бог наш, Отче наш. Це є близькість, яку ми маємо завдяки жертві Господа нашого Ісуса Христа. І нехай через прощення гріхів і через святкування святого причастя ми будемо також і зростати в терпінні, будемо зростати в шляху до примирення, який ми маємо через Господа нашого Ісуса Христа, знову ж таки, дивлячись на Нього. Коли Він сказав в момент, коли, можливо, мав би бути сповнений гнівом, сказав: прости їм, тому що вони не відають, що творять. Це є наш Бог, милостивий та щедрий, і Він хоче, щоб ми зростали також і в Його сутності. Як підготовка до прощення гріхів, до святкування святого причастя, ми заспіваємо один куплет із пісні сто шістдесят дев'ять, будь ласка. Мы хвалу пропеть хотим силе Господа небесной. Все склонились перед Ним. Так дела Его чудесны, и пускай летят года Наш Господь велик всегда. Ми з вами підведемось для молитви, якої нас навчив наш Господь Ісус Христос, молитви Отче наш. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліба нашого насущного дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. А зараз за дорученням мого посланця, апостола, я звіщаю вам радісну звістку. В ім'я Господа нашого Ісуса Христа, Сина Бога Живого, прощені вам гріхи ваші, і мир воскреслого нехай буде з вами. Амінь. Всемогутній Господь Отець наш Небесний, ми знову схиляємо наші коліна в дусі перед Твоїм святим вівтарем, дякуючи за цю радісну звістку, яку ми могли прийняти від Тебе. Це не є само собою зрозуміла річ, це є Твоя велика любов, Твоя милість і Твоя благодать. Ти одягаєш нас, Ти прощаєш нам наші гріхи, Отче. І ми просимо, Отче, зроби так, щоб кожного разу, коли ми чуємо цю радісну звістку, щоб ми зростали в пізнанні Тебе, зростали в сутності Господа нашого Ісуса Христа, щоб ми змінювались також, Отче, щоб ми могли шукати шляхи до примирення, щоб ми, Отче, зростали в терпінні, щоб ми зростали в смиренні і в любові. Ми просимо, Отче, дай нам зараз також і в єдності переживати, святкувати святе причастя, щоб і в цей особливий момент ми могли згадувати також ту велику жертву, яка була принесена заради кожного з нас. Один раз принесена і вічно суща жертва заради нашого спасіння, заради нашої радості, заради нашого миру в Тобі. Ми просимо, Отче, дай нам бути в єдності один з одним, з усіма, хто під'єднаний по трансляції, також з усіма тими душами, з якими, які знаходяться в світі вічності. І почуй дай більше в ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Амінь. Зараз ми відсвяткуємо святе причастя.
Ось приготовлена трапеза Господня. В ім'я Бога, Отця, Сина і Святого Духу. Я освячую хліб і вино для святого причастя і накладаю на це один раз принесену і вічно сущу жертву Ісуса Христа. Адже Господь взяв хліб і вино, воздав хвалу і мовив: «Це є тіло моє, що за вас віддається. Це є кров моя нового заповіту, що за багатьох проливається на відпущення гріхів. Їжте та пийте, це чиніть на спомин про мене. Бо кожного разу, коли їсте цей хліб та п'єте це вино, смерть Господню звіщаєте, аж доки Він не прийде. Амінь. Тіло та кров Ісуса Христа за тебе віддані. Амінь. Тіло та кров Ісуса Христа за тебе. Я попрошу громаду присісти, будь ласка. Під час святкування святого причастя ми будемо виконувати пісню двісті одинадцять, а зараз Господь запрошує громаду до святого причастя.
Ми з вами завершимо богослужіння молитвою і подякуємо Господу. Великий і всемогутній Господь, Отець наш Небесний, ми щиро вдячні Тобі за це богослужіння, за цей час, який ми могли переживати тут біля Твого святого вівтаря. Дякуємо Тобі за Твоє Слово, дякуємо за прощення гріхів і святкування святого причастя, за ту єдність, яку ми могли переживати один з одним та з Тобою в Дусі Твоєму Святому. Ми дякуємо Тобі, Отче, за Твою милість, яку Ти даруєш нам під час кожного богослужіння. І просимо, Отче, нехай те, що було почуте сьогодні, нехай воно не проходить повз наші серця, нехай воно має дію, Отче, як написано в Твоєму слові, щоб ми могли приносити плід в терпінні. Всемогутній Господь, Ти бачиш серця Твоїх дітей, Ти бачиш їх молитв, молитви, їх звернення, їх прохання. Ти знаєш, що серця Твоїх дітей – це є також і прохання за їх рідних і близьких, за дітей, за онуків, за правнуків, за батьків також. Всемогутній Господь, ми просимо, прийми кожну молитву. Там, де є радість, ми просимо, приумнож її. Там, де є страждання, прибери їх, Отче, як можна скоріше. Ми просимо, Отче, там, де діти Твої потребують зцілення, також даруй зцілення. І там, де і необхідно оперативне втручання чи втручання лікарів, візьми також, Отче, і руки лікарів в Твої руки. Ми просимо, Отче, прийми також всі ті жертви, які принесені в дім Твій, також пожертви і десятини. Прийми їх як вдячність, яка виливається із глибини наших сердець, і зроби так, щоб діти також Твої ні в чому не мали потреби. Благословляй, Отче, нас на нашому шляху додому. Перебувай з нами Твоїм янгольським захистом, Ти знаєш, що є і ті, хто будуть ще в дорозі, хто буде також прямувати і в інші громади, щоб там проводити богослужіння. Даруй Твою підтримку, даруй Твоє благословіння і дай кожному повернутись додому, додому в безпеці і під Твоїм супроводом. Ми просимо, Отче, особливо за нашу країну, яка страждає зараз від цієї війни. Ми просимо, Отче, зроби так, щоб як можна скоріше вона закінчилася. Візьми в руки серця правителів і ті, хто приймають рішення, і зроби так, Отче, щоб все, що приймається, прямувало, вело до істинного миру, який можеш дарувати тільки Ти, Господь. Ми просимо, Отче, зберігай нас протягом і сьогоднішнього дня, зберігай нас протягом наступного тижня і подаруй нам нову радісну зустріч тут біля Твого вівтаря. І почуй дай більше в ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Амінь. І благодать Господа нашого Ісуса Христа, любов Бога Отця і спільність Святого Духу нехай буде з усіма вами. Амінь.
Попрошу громаду присісти ще на хвилинку. Я щиро вдячний всім вам за це богослужіння і вдячний нашому Господу за те, що Він зробив це можливим, і бажаю кожному з вас благословенного недільного дня, бажаю Господньої підтримки і захисту, і бажаю всім, перш за все, миру, який всі ми так з вами потребуємо. Ми почуємо в завершенні те, що підготував наш хор, потім ми можемо попрощатися з тими, хто тут перед вівтарем, а ті, хто під'єднані до нас по трансляції, вам також Божого благословіння і всього найкращого. До побачення. І, будь ласка, завершальна пісня. Щиро дякую. Всього найкращого. До побачення.